В ніч з 7 на 8 лютого 2024 року окупанти атакували дронами Одесу та Миколаїв. Пошкоджена цивільна інфраструктура. На жаль, підтвердився мій таро-прогноз від 3 лютого.
Подивимось конкретно Одесу, тобто з 2 по 4 лютого, 7 лютого плюс-мінус день і 12 лютого плюс-мінус день-два. Ось так розраховуйте, не ігноруйте повітряні тривоги. По королеві мечів навчальний заклад, заклади правоохоронні. Якщо імператрицю уточнити, і дивіться, бачите, знову колісниця випадає. Це атака на порти 100%. Тут колісниця випадала і тут колісниця випадає, карти дублюються. Що ще й повішений жертви. На жаль, якщо брати по картах, то атаки можуть бути навіть і 3-4 числа, тобто з 2 по 4 число, 7-12 числа. Херсон, ви знаєте самі, що там щодня обстріли, це і без карт зрозуміло. І Миколаїв, Миколаївська область, також увага на вокзали, порти і там, де адміністративні споруди. На жаль, ось п'ятірка жезлів, колісниця, це може бути навіть спроба якогось наступу, ДРГ чи щось таке, але не окупація, а от саме бойові дії якісь, або ж ракетний терор на ось ці шляхи сполучення.
Внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Одесу 8 лютого 2024 року є пошкодження цивільної інфраструктури. Військові додали, що від обстрілу постраждала недобудована шестиповерхівка та коледж. Сили оборони Півдня уточнюють, що під час нічної атаки постраждали також двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми. Під час обстрілу Миколаєва дронами 8 лютого сталося займання на території промислового підприємства та приватного будинку. Крім того, пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки та спортивно-оздоровчий комплекс. За даними міського голови Олександра Сенкевича, загалом під час нічного обстрілу Миколаєва пошкоджень зазнали понад 20 будинків, а також офісні приміщення. В ніч на 8 лютого силами ППО України було знищено 11 із 17 російських шахедів. Безпілотники було збито в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській та Вінницькій областях.